В Україні стартував новий раунд відбору на міжнародну стипендіальну програму «Нова Сколас». Вона дає українським школярам можливість навчатися в H-Farm International School, що в Італії. Відбір і супровід учнів в Україні координує освітня компанія Eruditus. Програма орієнтована на підлітків із сильними академічними результатами та інтересом до STEAM дисциплін, технологій і підприємництва. Детальніше про це нам розповість МАРИНА ПАВЛІЧЕНКО, СЕО та співзасновниця компанії Eruditus. Доброго вам дня, пані Марино, раді вас вітати і слава Україні!
Вітаю, слава Україні! Неймовірно щаслива знову доєднатися та розповісти детальніше про стипендію.
Ну, дійсно, вже не вперше, до речі, та і в нашому етері ви розповідаєте про дану програму. Скільки, нагадаєте нашим телеглядачам, дана програма, взагалі дана можливість отримати стипендії для українських дітей вже існує?
Минулого року ми в Eruditus були щасливі дізнатися взагалі про цю стипендіальну програму, ексклюзивно представляти її в Україні. Нагадую, що ми займаємося цим вже п'ятнадцять років, але це вперше, коли українським дітям дають таку велику кількість місць, і це абсолютно повна стипендія. Тому минулого року, коли ми отримали цю можливість, провели повністю цей відбір і чотирнадцять наших українських школярів, дуже талановитих і розумних, отримали стипендії, дванадцять з них отримали повні стипендії і двоє студентів часткові отримали стипендії. Відповідно, коли це сталося, коли вони розпочали своє навчання в Італії, зараз ми підтримуємо зв'язок з ними, з батьками, бачимо, як в них там класно все відбувається, дізналися про те, що починається нова хвиля і нам знову виділяють ці місця. Звісно, що ми були безмежно щасливі, бо вже бачимо ті результати наших українських школярів.
Взагалі, от тих двоє діток, які отримували, отримали часткові стипендії, та ці ж стипендії, вони також цілеспрямовано на щось направляються. Оця от частка, наскільки вона є великою чи малою, безпосередньо, що ді-, українські діти мали можливість навчатися у такому закладі?
Дивіться, це був вибір цієї, цих родин, тобто їм запропонували часткові стипендії, вони покривали п'ятдесят відсотків, відповідно, родина мала можливість оплатити іншу частину, так, відповідно, загалом стипендія пропонується абсолютно повна, яка покриває не просто навчання, а повністю проживання, п'ятиразове харчування, всі позашкільні заходи, екскурсії, спортивні і творчі різні активності, тобто це дійсно школа, яка пропонує повний пансіон для всебічного розвитку дітей. Тому, відповідно, всі діти, які подаються, які не мають батьки можливості підтримати їх фінансово, вони можуть розраховувати, якщо вони пройдуть відбір, на абсолютно повну стипендію.
Взагалі, чи є якісь зміни у цьогорічній програмі?
Насправді змін, зміни на краще, тому що вони тільки посунули трошки для нас вік, врахували те, що в нас діти зараз рано починають навчання, відповідно, вступ для дітей чотирнадцяти-сімнадцяти років, які зараз навчаються в восьмому, дев'ятому та десятому класі. Всі школярі, які навчаються в цих, в цих класах, можуть подаватися на цю стипендію.
Розкажіть тоді більш детальніше, нагадайте, точніше, нашим телеглядачам більш деталі, більше деталей про сам навчальний заклад, де українські діти мають можливість навчатися. Ми, я особисто, знову ж таки, переглянула, аби освіжити пам'ять. Ну, там прекрасна і територія, і матеріально-технічна база, але хотілося б більше деталей від вас.
Міжнародна школа H-Farm, вона знаходиться неподалік Венеції. Минулого року я особисто її відвідала. Звісно, перш ніж рекомендувати цю школу, ми завжди відвідуємо школи, які ми можемо дійсно побачити і відчути той досвід на собі. Так? І там вже навчалися українські наші школярі, ми з ними спілкувалися, і це було однозначне да, тому що це одна з найпрестижніших і найсильніших, і взагалі по інфраструктурі, я би сказала, найпотужніша міжнародна бордингова школа у Європі. Тобто там оснащення, яке дозволяє дітям розвиватися абсолютно за різними напрямки, напрямками, але найголовніше це і чому, по суті, фокус цієї стипендії, він йде саме на STEM. Розшифрую, STEM – це Science, Technology, Engineering and Math, та, відповідно, наука, технології, інженерія та математика, і ще підприємництво. Чому фокус взагалі саме на це? Тому що це школа інновацій. Ми вже знаходимося в технологіях, в шаленому розвитку інновацій, і школа бачить, що в цьому майбутнє, і вона шукає сильних дітей, які вже мають виняткові здібності за цими напрямками і які готові розширювати свої кордони, мислити нестандартно, підходити до вирішення будь-яких питань дійсно по-іншому, тобто відкривати нове, створювати ті самі інновації.
Взагалі, якщо говорити та про вимоги до кандидатів, я на початку зачитала, що дійсно, як ви вже сказали, що це STEAM-дисципліни та технології і підприємництво, але обираються діти лише із сильними академічними результатами та інтересами до цих дисциплін. Розкажіть більш, більш детальніше щодо вимоги до самих кандидатів.
Тут важливо мати досягнення саме в цих напрямках, тобто підтверджувати це не просто оцінками, так, а саме участю в олімпіадах, можливо, участю в різноманітних конкурсах, як то всеукраїнських, так і міжнародних. Також дуже важливо показати взагалі, що ви вже створювали щось нетипове, так, якщо ви приймали участь в якихось волонтерських програмах, проєктах, якщо розвивали, можливо, якусь цікаву інноваційну ідею в школі. Тобто показати максимально свої лідерські навички, показати саме те, як ви поглиблювалися і які додаткові заняття ви брали для того, щоб розвивати саме навички з математики, фізики, по технологіям, по комп'ютерним наукам і, відповідно, чи, можливо, ви вже в цьому віці навіть розпочинали якісь свої проекти невеличкі, бізнесові, так? Тому що їх цікавить саме діти, які цікавляться оцим підприємницьким духом.
Угу. Власне, чи є якісь певні та більш розширені можливості для дітей із соціально вразливих верств населення? Чи ця програма суто і стипендія взагалі суто для обдарованих діток? Та я не говорю, що, власне, з соціальних важливих верств населення вразливих немає обдарованих дітей, але, до прикладу, в Україні є різна там прерогатива, там спочатку там певні діти, та, до прикладу, із сімей загиблих військових і так далі. Чи тут є якісь такі програми?
А насправді програма єдина абсолютно для всіх, тобто ми закликаємо і пропонуємо дійсно, щоб абсолютно кожна дитина, яка відчуває в себе сили, особливо якщо родина підтримує, тому що це непростий шлях поїхати на навчання за кордон, так, якщо родина підтримує, спробувати свої сили. Заявка, вона не проста, вона, вона не проста якби по, по всім етапам, але перший етап, він дуже простий, там необхідно заповнити свої контактні дані, а далі вже проходити інші етапи. Відповідно, це теж певний виклик для себе, це потрібно спробувати і, можливо, для кого це, для когось це буде перший крок і розуміння того, а що необхідно взагалі для того, щоб навчатися у школі такого рівня, школі, яка дійсно відкриє дуже класні можливості, адже ця школа минулого року доєдналася до міжнародного концерну Nord Anglia Education, вони співпрацюють з такими іменитими університетами, як ем ай ті, Масачусетський технічний університет, The Juilliard School, творча, творча дуже відома школа в Нью-Йорку. Відповідно, навчання в такій школі, що треба підкреслити, це не просто один рік навчання. Якщо ви вступаєте і проходите, отримуєте цю стипендію, у вас є можливість закінчити цю школу. Тобто діти, які минулого року почали навчання за цією стипендією, вони будуть завершувати цю школу та отримувати міжнародний сертифікат ай бі. Саме цей сертифікат допомагає всім випускникам претендувати на вступ в суперрейтингові університети світу, такі як Оксфорд, Гарвард, Прінстон, Єль чи ем ай ті.
Давайте от тепер з точки зору технічного та е, якогось е, технічних певних речей. Ви сказали про те, що існує декілька етапів. Перший – це подача заявки, і він один із найпростіших етапів. Розкажіть ще, які етапи, що має пройти той чи інший кандидат на стипендію.
На першому етапі це, по суті, контактні дані дитини, да, і батьків. Відповідно, далі вже йдуть запрошення для того, щоб пройти тестування. Це будуть тестування з математики.
Угу.
Звісно, що весь відбір, він проходить англійською мовою. Тому найголовніший критерій – це знання англійської мови на рівні бе один, бе два за міжнародними стандартами. Тобто дитина має вільно спілкуватися, володіти англійською також для розуміння академічних питань за всіма дисциплінами. Тобто це важливо, це те, чого я завжди наголошую батькам, що англійську треба вивчати прям кожного дня, це дійсно дуже важливо, адже такі можливості відкриваються. І після того, як список претендентів звужується, їх запрошують вже на особисті співбесіди, і остання, останній етап, цей відбір буде в груповий, в командах, де вони будуть дивитися саме на те, як діти ведуть себе в командах, як реалізують проекти. Тобто це вже буде такий трошечки тест-драйв того, а як буде вчитися в цій школі. Все це відбувається абсолютно онлайн, тобто не треба нікуди їхати, це суперзручно. Відбір проходить і відбувається виключно на платформі школи, і все спілкування, і, по суті, весь відбір, так, він теж робиться безпосередньо приймальною комісією міжнародної школи H-Farm. Ми в Eruditus допомагаємо з усіма етапами, тобто ви реєструєтесь на, на нашому сайті, де після цього ви отримуєте вже підтвердження, що, що ви подали свою заявку, і далі наша команда абсолютно по всім питанням, які виникають в процесі відбору, а їх багато, вона підказує, як краще себе вести або відповідати на ті інші питання. Звісно, що ми не впливаємо на рішення приймальної комісії, але ми підтримуємо кандидатів, адже вже пройшли цей етап з перш-, першого року, так?
Угу. Угу. Е, та, якщо ми говоримо та щодо дедлайну подачі заявок, до якого числа можна це зробити і потрібно це зробити тим дітям, які бажають навчатися в такому закладі?
Перша хвиля, вона буде завершуватися шостого березня. Практика минулого року показує, що чим швидше ви подаєте свою заявку, тим більше шансів у вас далі пройти. Так? І я думаю, що якщо вони побачать і буде недостатньо їм кандидатів за якістю, бо найголовніше для цієї школи – це якість кандидатів. А, і е, тут є шанс у українських студентів вибороти абсолютно найбільшу кількість місць, тому що минулого року ми отримали найбільшу кількість місць серед, серед стипендіатів. Так? Це ще раз підтверджує те, що в Україні діти отримують е, класні навички саме з математики, е, фізики, тобто мають дійсно класну підготовку. І е, цим треба пишатися і використовувати для того, щоб е, і в такі школи теж потрапляти. Відповідно, е, я ще не сказала дуже важливий момент. Після того, як е, стипендіатів вже е, оголошують переможців, е, далі наступає такий етап, як отримання студентської візи. Він обов'язковий для навчання за кордоном. І тут наша команда Eruditus повністю підтримує всіх кандидатів і батьків у підготовці повного пакету документів для подачі.
Угу.
Ми супроводжуємо, коли родина їде для подачі документів, бо зараз це неможливо зробити в Україні, за кордоном і а, в посольстві Італії безпосередньо. І а, далі вже супроводжуємо інформаційно все, що стосується приїзду до школи, адаптації і так далі. Тобто повністю залишаємося на зв'язку, як і зараз з нашими кандидатами і батьками теж постійно з ними говоримо, бо нам супер цікаво. До речі, я би дуже рекомендувала слідкувати. В нас на Eruditus точка ю а в Інстаграмі в нас буде ця інформація, і там можна подивитися вже на дітей, які там навчаються. Їх дуже легко знайти в соцмережах, і розумію, що це зараз важливо, поспілкуватися, подивитися за їх життям.
Угу.
Це супер надихає, особисто мене, я впевнена, що майбутніх кандидатів теж, тому слідкуйте.
Наскільки велика конкуренція? Скільки того минулого року та дітей подалося, до прикладу, з України? Ну, а з освіти я вже мовчу, тобто там вже просто шалена, певне.
У мене є чітка цифра з України, бо ми повністю несемо за це відповідальність. чотириста п'ятдесят шість заявок було минулого року. А, так, ми, до речі, ми так і розраховували, що десь близько п'ятисот. А, от, мені здається, що цього року буде значно більше, бо вже більше людей дізналося а, про цю стипендіальну програму. А, відповідно, з чотирьохсот п'ятдесяти шести кандидатів обрали чотирнадцять, так, тому взагалі це, підкреслю ще раз, це найбільша цифра, так, тобто інші країни, які приймали участь, такі як Грузія, Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, тобто там значно менше дітей. І цього року, до речі, вони ще доєднали Ізраїль і доєднали Італію. Тому взагалі в школі International Mix, то що називають, да, міжнародна оця спільнота, дуже класна, п'ятдесят дві національності. Уявіть, є можливість навчатися з такою великою кількістю людей з різних країн. Це ж такий неймовірний досвід.
Обиратимуть кандидатів безпосередньо в самій школі?
Так, приймальна комісія школи.
Угу. Коли будуть відомі результати? Ну, знову ж таки, та, подали заявку, відповідно, пройшли етапи і йде оцінка. Як цей процес відбувається?
До шостого березня треба встигнути подати, тобто це перший дедлайн, і далі будуть проходити певні етапи відбору, і зазвичай наприкінці травня, початок червня будуть оголошуватися вже переможці, тому що необхідно десь два місяці щонайменше для того, щоб оформити студентську візу. Відповідно, наприкінці серпня вже розпочинається адаптаційний табір на базі школи, після чого вже безпосередньо саме навчання.
Ви сказали про вікові обмеження, так, які є, але якщо, до прикладу, кандидату на момент подачі заявки тринадцять, а, до прикладу, через місяць йому виповнюється чотирнадцять, чи навпаки, та, знову ж таки, то таку заявку приймають, чи ми говоримо на момент подачі заявки вже чотирнадцять років, та, і там крайній термін там шістнадцять років?
І таку заявку приймають. Важливо, щоб кандидат на момент початку навчання в школі не був менше тринадцяти, менше чотирнадцяти років, бо по законодавству Італії є певні моменти, які це обмежують.
Угу. Угу. Давайте тоді ще раз обговоримо, що ж отримують у підсумку. Наскільки взагалі от те, що ви побачили, і те, чим діляться з вами батьки і діти, які там вже навчаються в цій школі, наскільки взагалі освіта там відрізняється від української освіти? Чим захоплюються діти? Що їх вразило безпосередньо?
Ви знаєте, відгуки а, дуже різні, але найбільше підкреслюють і батьки, і діти, це те, що їх абсолютно шокує а, оця можливість знаходитися серед дітей з різних країн, бо це дуже неймовірний досвід, який ти не можеш відчути в Україні. Ну просто апріорі його не може бути, так, там, коли ти живеш в Україні. І оцей досвід спілкування, взагалі можливість спілкуватися англійською мовою з іншими дітьми, знаходити спільні інтереси, займатися з ними спортом, робити якісь проекти, щось доводити своє, дебати, курси і так далі. Так, це взагалі викликає таке дуже сильне захоплення в першу чергу. Так? Окрім того, батьки також підкреслюють і діти безпосередньо залученість викладачів. В школі працюють професіонали з усіх куточків світу, і це дійсно викладачі з великої літери, які працювали в багатьох школах і які мають дуже великий досвід. Відповідно, це також викладачі, які дуже часто мають якісь свої бізнеси, тому коли мова йшла про підприємництво, це дуже важливо, вони вже несуть оцю, оцей досвід і, знаєте, дають оцей заклик дітям діяти, так? Тобто щось спробувати, не боятися. Ну і, звісно, найголовніше – це те, яким чином взагалі проходить навчання. Воно дуже практично направлене, це завжди робота в командах, це завжди можливість і вседозволеність сказати свої, свою думку, навіть якщо вона заперечить якісь, не знаю, там, те, те, що говорить вчитель, можливість дійсно підкреслити щось важливе, що в тебе зараз є на думці, і Мені здається, найголовніший, як зараз модно казати, інсайт, який нам, з нами, нами діляться школярі, які там навчаються, це можливість бути у школі абсолютно собою. Не треба адаптуватися під соціум, не треба адаптуватися під якісь, звісно, що це дуже великі зміни. Не думайте, що це буде легко навчатися за кордоном. Я кожному, кожній родині, взагалі, особливо батькам, коли ми спілкуємося з ними, ми завжди це проговорюємо. Це новий абсолютно шлях для дитини, і, але є можливість в цьому новому шляху відкрити абсолютно нового себе. І це дійсно розкриття потенціалу абсолютно всестороннє. І діти це починають відчувати на якомусь абсолютно такому іншому рівні. В них є можливість абсолютно почати нове життя і будувати його так, як вони хочуть. Тобто це, знаєте, такий, як зараз <laughs> знову ж таки тінейджери кажуть в іграх, да, новий level, тобто в них є можливість спробувати оцей новий level життя.
Угу.
І я дійсно вважаю, що це неймовірна можливість для кожного підлітка спробувати це, бо я в свій час теж навчалася за кордоном, і я чітко розумію, як це сильно повпливало на мене, і як це, і вже п'ятнадцять років бачу, як це впливає на школярів, які їдуть навчатися за кордоном, повертаються в Україну, відкривають якісь інші проекти і так далі. Тобто вони абсолютно по-іншому дивляться вже на цей світ, і мені здається, що саме такого досвіду нам зараз в Україні дуже не вистачає, і саме такий, такі діти, які будуть з таким міжнародним закликом, з баченням цього світу, да, вони будуть дійсно допомагати будувати якісь процеси в Україні, в тому числі по-іншому.
От я якраз хотіла поставити вам питання щодо адаптаційного періоду, найскладнішого періоду. Дійсно, власне, коли дитина туди приїжджає, починає навчатися, це зовсім інша система. Це, власне, хоч вивчена мова англійська, але все одно чужа. Ти що думаєш українською, тут можуть бути відповідні складності. Це інші програми зовсім. Чи потрібно складати, ну, у вишах нас називають академрізницю, та, коли там переводишся, та, якісь інші спеціальності і так далі, то там є таке поняття, як академрізниця. Чи тут щось таке потрібно, якісь додаткові тестування, предмети і так далі?
Додаткових тестувань не потрібно, тому що на етапі відбору вони вже дивляться повністю, оцінюють кандидата, наскільки він спроможний навчатися в цій школі. Я одразу хочу підкреслити, це дуже непросто. Це навчання не для всіх. Тому і виграють цю стипендію найкращі з найкращих. Так? І це е, важливо мати, окрім сильного академічного підґрунтя та, та навичок, так, за тими напрямками, які ми проговорили, важливо мати ще дуже сильне бажання. Бо якщо дитина його не має, і особливо якщо, наприклад, не, не підтримують в родині, дитині буде дуже лячно, дитина не буде відчувати цієї впевненості. Перед нею і так абсолютно нова, новий світ, і треба оця сильна підтримка від родини для того, щоб відчути в собі цей якби, настрій, да, щоб рухатися далі. Тому доздавати нічого не треба.
Угу. Щоб була опора, хоч на відстані, та, але опора безпосередньо і підтримка для е, тої чи іншої дитини. Е, ви сказали про те, що минулого року Україна, власне, отримала найбільшу кількість місць серед усіх заявлених країн щодо стипендій для дітей. Е, вони надзвичайно обдаровані і так далі. Чи можна зробити висновок тоді, що е, українська освіта все ж таки на гарному е, рівні? Та? Можливо, та, можливо, підходи потрібно змінювати, можливо, програми потрібно змінювати для того, аби все ж таки покращити і так далі. Але от зараз та якість освіти, яка надається в українських школах, є також хорошою.
Я загалом можу сказати зі свого досвіду, знову, знову ж таки, п'ятнадцятирічного, да, адже ми допомагаємо студентам навчатися за кордоном, і кожного разу, коли ми направляємо оцінки, і потім е, наші студенти проходять вступні іспити, підтверджується е, завжди, що е, школа в нас дуже сильна в Україні, особливо напрямки математики і фізики.
Mm-hmm.
І е, діти, які на це приділяють просто цьому більше уваги, які вже йдуть якісь додаткові ще курси або заняття, вони просто е, йдуть вже поза шкільною системою, і саме, саме це шукає H-Farm, тобто вони шукають дітей, які готові йти далі за систему, які готові відкривати щось нове. Тому українська освіта завжди була, мені здається, дуже сильною і зараз є, і я бачу ці трансформації. Нова українська школа дуже робить великі кроки. І разом, мені здається, якщо це комбінувати, якщо в студентів є можливість поєднати і побачити, як це працює і за кордоном, то це дуже класний досвід, який потім повпливає на будування класного майбутнього.
Давайте тоді ще раз інформацію для дітей і їхніх батьків, як заповнити заявку, де шукати інформацію і до якого, до якої дати дедлайн.
Так, увага, шановні батьки і підлітки, школярі восьмого, дев'ятого, десятого класу, якщо ви полюбляєте математику, фізику, технології, комп'ютерні науки і, можливо, мрієте стати підприєм, підприєм, бути в підприємництві в майбутньому, так, то це програма, стипендіальна програма саме для вас. Вам необхідно все дуже просто. Перші кроки дуже прості, це просто контактна інформація про вас та те, про те, де ви навчаєтесь. Ви можете зайти дуже легко, це буде простіше, якщо ви зайдете в Instagram Eruditus точка ю а, і там перше посилання, яке ви побачите в біо, там буде інформація про стипендіальну програму. Хочу наголосити, що це абсолютно безкоштовна програма для українських школярів, і Вся її подача, весь супровід з нашого боку, він теж абсолютно безкоштовний. Тобто ми дуже просто шаленіємо від того, що є така можливість, і хочемо підтримати всіх українських школярів в, так, в такій можливості. Тому не гайте часу і подавайте, а далі, навіть якщо у вас не вийде з першої спроби, можливо, ця стипендія буде ще наступного року, але ви вже пройдете якісь етапи цього року і вже будете знати, до чого готуватися наступного. Минулого року, коли ми подавали заявки і збирали чотириста п'ятдесят шість студентів, ми думали, що це тільки one-time opportunity, як кажуть, да? Тільки раз в житті, але ось вона, навіть друга вже є спроба. Тому я закликаю абсолютно всіх спробувати і нехай вам щастить. Подавайтеся.
Пані Марино, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і долучилися, доєдналися до нашого етеру і, власне, за те, що підтримуєте українських дітей в такій прекрасній можливості дійсно навчатися за кордоном, вдосконалювати свої знання та навики. МАРИНА ПАВЛІЧЕНКО, це СЕО та співзасновниця компанії «Eruditus», була з нами.